Вітаю вас, друзі! Замовив у китайців ось таку відеокамеру для нагляду за віддаленим об'єктом. Вона працює за допомогою мобільного зв'язку, технологія чотири G, а також має автономне живлення, акумулятор плюс сонячну панель. А тепер проведемо розпакування. Ось така коробка. Як бачите, тут є невеличкий вгин, напевне, пошкодження при транспортуванні. Сподіваюсь, це не вплине на е, якість відеокамери. Інструкція. Ще невеличка інструкція по монтажу. Карта пам'яті я замовляв на сто двадцять вісім гігабайт. Сонячна панель. І сама відеокамера. Здається, пошкоджень нема ніяких. Так, і тут кабель. Ще не розібрався, як його підключати. Це кріплення, пінцет, напевно, для сім-карти і для карти пам'яті. Монтажні інструменти і, напевно, ніжка для кріплення. Так, більше тут немає нічого. Зараз я буду розбиратися, як це все підключити. І так, друзі, я вже розібрався, як її збирати і налаштовувати. Насамперед, потрібно ось тут відкрити резинову заглушку. І, як ви бачите, є роз'єм Type-C. В комплекті є кабель Type-C, за допомогою якого потрібно зарядити акумулятор в відеокамері. Після зарядки, це приблизно згідно інструкції шість годин, переходимо до інших налаштувань. Повертаємо акуратно камеру так, щоб побачити зверху гумову заглушку. Відкриваємо її.
Тут, як ви бачите, є три роз'єми і одна кнопка. Кнопка розміщена справа, це є кнопка перезавантаження. Потрібно натиснути протягом п'яти секунд для того, щоб камера повністю перезавантажилася. Зліва вверху це сервісний роз'єм, його не використовується. Далі зліва від мене це є роз'єм для е, розміщення тут карти пам'яті, а справа для розміщення сім-карт. В комплекті є пінцет, за допомогою якого я розміщу і сім-карту, і карту пам'яті у цих роз'ємах. Спочатку ось таким чином вставляю сім-карту. Потрібно її заштовхнути до клацань. Далі ось таким чином вставляю карту пам'яті. Теж проштовхую до клацання. В принципі, все. Закриваємо цю гумову заглушку і можемо рухатися далі. В комплекті є ось така сонячна батарея. Її можна розміщувати на відеокамері безпосередньо зверху або на відстані п'ять метрів від відеокамери у сонячному місці за допомогою ось такого подовжувача. Показую перший варіант, як розмістити сонячну панель на відеокамері. У відеокамери зверху є ось такий роз'єм. На сонячній батареї є ось такий роз'єм. Вставляємо один одного і за допомогою болта ось такого і гайки закріплюємо. В комплекті є ключик, за допомогою якого затягуємо це з'єднання. Повертаємо сонячну панель під необхідний кут. Ось який кут, під яким можна розмістити дану сонячну панель зверху на відеокамері. А живлення вставляємо ось у цей роз'єм. Ось так. В принципі, відеокамера готова до застосування. Необхідно її тільки закріпити у визначеному місці. Для цього є ось така монтажна планка. Її кріплять на стіну у визначеному місці за допомогою чотирьох саморізів. І вже безпосередньо до неї можна легко монтувати камеру.
Ось так. У відповідні отвори затягуємо спеціальні болти. З двох боків по два болти. Все, камера готова до включення. Для того, щоб включити камеру, необхідно включити вимикач ось тут. Вмикаємо її і чекаємо. Загорається світлодіодний індикатор. Коли, коли він буде світитися безперервно синім кольором, це означає, що камера готова і мережа підключена. Зачекаємо декілька секунд. Все, камера підключена і готова до роботи. Для того, щоб розмістити сонячну панель в іншому місці на відстані до п'яти метрів, використовується окреме кріплення для сонячної панелі. Сонячну панель можна повертати в будь-якому із напрямків під будь-яким кутом і за допомогою ось такого фіксатора фіксувати її положення. Відкрутили і знову перефіксували. Зафіксували необхідне положення і затягнули. Для подовження використовується ось такий провід довжиною п'ять метрів. Для керування камерою необхідно завантажити додаток U-Box, зареєструватися в ньому і підключити її. Її підключається за допомогою ось цього штрих-коду, який розміщений на камері, або вручну. Налаштування дуже інтуїтивно зрозуміле і з ним справиться будь-який недосвідчений користувач. Зараз я вам покажу, як працює цей додаток. Відкриваємо застосунок U-Box і відкриваємо застосунок камер. Зараз ви бачите відео в реальному часі, яке передає камера. Ось цією кнопочкою можна перемикати якість зображення ес ді або ейч ді. Далі ви бачите рівень сигналу мережі, рівень заряду акумулятора, далі кількість глядачів, які переглядають відео з цієї камери. З допомогою кнопочок навігації ми переміщуємо камеру вліво-вправо, вверх-вниз. Ось тут можна вибирати швидкість руху камери. Також ми можемо збільшувати масштаб і зменшувати масштаб.
З допомогою вмонтованого мікрофона і динаміка ми можемо спілкуватися з тим, хто знаходиться безпосередньо біля камери, ввімкнувши мікрофон, а також ввімкнувши динамік і прослуховувати реальний, реальний звук. З допомогою цієї кнопочки можна зробити скріншот. З допомогою ось цієї кнопочки можна включити запис відео. А натиснувши ось тут, можна включити підсвітку і відповідно її виключити. А ось так працює камера вночі. Так вмикаємо підсвітку вночі. Вимикаємо підсвітку. Далі переходимо в менеджер відео. Тут є два варіанти роботи. Можна переглядати відео, яке записано в хмарному сховищі, а ось тут, перемкнувши, можна переглядати відео, яке збережено безпосередньо на карті пам'яті. За допомогою календаря можна вибирати те чи інше відео за той чи інший день і відповідно його переглядати. Натиснувши ось цю кнопочку, можна більш детально налаштувати нашу камеру. Налаштування досить зрозумілі, я не буду на них зупинятися. Далі переходимо на рівень вище і ще розкажу про деякі налаштування. Ось цією кнопочкою ми можемо зв'язатися з службою підтримки, задавши те чи інше питання. Цією кнопкою можна переходити безпосередньо у менеджер відео. Цією кнопочкою можна поділитися даною камерою з іншими користувачами, і вони теж зможуть абсолютно безперешкодно переглядати відео з цієї камери. Тут можна ввімкнути або вимкнути повідомлення з камери. І цією кнопочкою викликається режим роботи з чотири джі мережею, однак, чесно кажучи, я не розібрався, як з цим працювати. Також ще хочу звернути увагу щодо хмарного сховища. Воно не є безкоштовне, воно є платне. У мене зараз відкритий тестовий період. Але якщо ви хочете працювати з хмарним сховищем і надалі, то тут можна вибрати семиденний режим запису відео. На рік він буде коштувати двадцять доларів, або тридцятиденний режим запису відео. На рік це буде коштувати сорок доларів. Ось, в принципі, все, що хотів сказати про цю відеокамеру. Якщо вона вам сподобалася, ви можете перейти за посиланням, яке буде розміщене в коментарях, а також в описі до цього відео, та її замовити. Або можете замовити іншу камеру, яка вам буде підходити. А на цьому я завершую. Буду вдячний за підписку, коментарі та лайки до цього відео. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!